Всім привіт! Сьогодні будемо збирати шляпну коробку. Що нам потрібно спочатку, так це підготувати коробку. Внутрь ми пхаємо трошки папіру, щоб трошечки підняти наш оазис. Сьогодні буду створювати саму просту коробку, це просто звичайна кругла повітряна коробочка. Буду використовувати для каркасу евкаліпт, вібурнум, квіти першого, другого, третього порядку, потім трошки пізніше розкажу. Обираю для себе таке місце, де я буду концентрувати саме основні. А потім від основних я вже собі йду по колу, переміщуюсь між квітами третього порядку, другого порядку, якихось приколясів. У нас вже вирисовується хоч картинка якась. Ми створили нашу коробочку. Вона вийшла така прям яскрава, літня. Асистент вже підготувала мені стрічку, <laughs> ножнички, булавочку. Ну що, коробочка зібрана, стрічка зав'язана. Останній штрих. Готово.